Замислювалися колись, як звичайна печера чи тимчасове укриття наших далеких предків перетворилося на гамірний мегаполіс? Сьогодні ми пройдемо цей шлях від перших домівок на українських землях до народження сіл і міст, якими ми їх знаємо. Подивимось, як усе починалося.
Ну що ж, для початку зовсім просте визначення. Поселення. Звучить трохи по-науковому, але насправді це просто місце, де люди живуть постійно. Це може бути і крихітний хутір, і величезне місто. В основі одне й те саме – дім.
І ось тут починається найцікавіше. Як стався цей неймовірний стрибок від тимчасової стоянки до, ну, до всього, що нас оточує? Як ми пройшли цей шлях? Давайте розбиратися.
Уявіть собі світ без постійних домівок. Саме так жили наші найдавніші пращури. Вони були кочівниками, мисливцями, які постійно пересувалися з місця на місце в пошуках їжі. Ідея осілого життя тоді ще навіть не витала у повітрі.
Але потім усе змінилося. По-перше, стало тепліше. А по-друге, і це, мабуть, найважливіше, стався справжній технологічний прорив. Люди винайшли лук і стріли. Знаєте, це повністю змінило правила гри. Полювання стало набагато ефективнішим, більше не було потреби постійно блукати. Нарешті з'явилася можливість затриматися.
Просто на мить зупиніться і вдумайтеся в цю цифру – сорок чотири тисячі років тому. Саме тоді на території сучасної України було збудоване перше відоме науці постійне житло в усій Європі.
І знаєте, що вражає найбільше? Неймовірна винахідливість. Тільки подивіться, з чого вони його збудували. Каркас з гігантських кісток мамонта, стіни з бивнів і черепів. Усе це накривали шкурами. Всередині було вогнище, центр життя, а поруч справжня інновація того часу – ями для зберігання їжі. Це був справжнісінький дім, збудований з того, що було під рукою.
Тепер перемотуємо час трохи вперед, до наступної великої революції – аграрної. Як тільки люди навчилися вирощувати їжу, їхнє життя змінилося назавжди. Більше не треба було сподіватися на вдале полювання, з'явилася стабільність, а з нею і перші справжні села.
А ось це справді дивовижний факт. Виявляється, коли ми дивимося на традиційну українську хату, ми бачимо архітектурний проект, якому понад шість тисяч років. Його основи заклала неймовірно розвинена трипільська культура.
І не думайте, що це були якісь примітивні халупи. Ні-ні, трипільці були вправними будівельниками. Дивіться, спочатку міцний дерев'яний каркас, потім стіни обмазували глиною, зсередини і ззовні. Зверху двосхилий солом'яний дах. І вишенька на торті – стіни розмальовували складними символічними орнаментами. А деякі будинки були навіть двоповерховими.
І ось що просто зносить дах. Міське планування – це зовсім не сучасний винахід. Трипільці тисячі років тому вже будували свої величезні поселення за чітким планом. Будинки стояли рівними рядами, утворювали концентричні кола. По суті, це були перші протоміста з вулицями і кварталами.
Та з розвитком прийшла і нова потреба – захист. Більше майна, більше людей, більше загроз. І це стало поштовхом до наступного етапу еволюції – появи укріплених поселень.
Ключове слово цієї епохи – городище. Сама назва каже за себе – від слова «городити», тобто огороджувати. Люди почали зводити навколо своїх поселень високі земляні вали, копати глибокі рови, ставити дерев'яні стіни частоколи. Це вже були не просто села, це були справжні фортеці, протоміста, створені для оборони.
А як жилося всередині? Ну, давайте зазирнемо. Ось типове житло з Пліснецького городища. Це, по суті, напівземлянка, невеличка, десь три на три метри. Її заглиблювали в землю, щоб взимку було тепліше. А серцем дому була, звісно, піч. Величезна піч-кам'янорка, яка займала майже чверть усього простору і давала тепло та можливість готувати їжу. Такі городища були, по суті, багатофункціональними центрами. З одного боку, так, це був безпечний прихисток для мешканців навколишніх сіл у разі небезпеки. А з іншого, це були осередки влади, де сидів князь чи воєвода, і центри ремесел. Тут працювали ковалі, ювеліри, гончарі. Тут вирувало життя.
І весь цей розвиток привів нас до епохи Київської Русі. Часу, коли наші землі стали відомі на весь світ як країна міст.
Уявляєте, розвиток був настільки бурхливим, що вражав навіть іноземців. Скандинави, вікінги, які плавали торговельними шляхами, прозвали ці землі Гардарики. Це буквально означає «країна укріплень» або «країна міст». І не дивно. Сотні колишніх городищ – Київ, Чернігів, Галич – перетворилися на величезні, багаті середньовічні міста.
Ця хронологія добре показує, наскільки глибоке тут коріння. Усе почалося ще за тисячу років до нашої ери з грецьких колоній на Чорному морі. Потім, у дев'ятому столітті, городища виросли у великі міста Русі. У десятому вони стали центрами влади й нової релігії. І нарешті, у чотирнадцятому столітті слово «місто» набуло того значення, яке ми знаємо сьогодні.
Так у чому ж був секрет? Чому міста стали такими магнітами для людей? Все просто. Вони були центрами влади, торгівлі, ремесел. Вони приваблювали найталановитіших і найсміливіших. Але найголовніше – вони давали свободу. Була навіть така середньовічна приказка «міське повітря робить вільним». Міста стали справжніми двигунами прогресу.
Але поки міста гули і розвивалися, паралельно існував інший світ, не менш важливий – світ українського села. Давайте подивимося на нього. Мабуть, ніхто не сказав про українське село краще, ніж Шевченко. Неначе писанка село. Для української культури село – це щось значно більше, ніж просто місце, де живуть люди. Це символ коріння, традицій, зв'язку з землею, це серце і душа.
І ось тут ми бачимо ці два паралельні світи. Місто – це динаміка, влада, торгівля, постійні зміни. Село – це стабільність, господарство, міцні родинні зв'язки і збереження традицій. Два різні світи, які, однак, не могли існувати один без одного.
По суті, сільське життя трималося на кількох китах. Перший – це родина і її господарство. Другий – це земля, яка годувала абсолютно всіх – і селян, і містян. І третій – це церква як духовний центр. Саме ця єдність робила село таким стійким, хранителем національної пам'яті.
Отже, історія показує нам, що міста були справжніми каталізаторами змін, двигунами прогресу. І це змушує замислитись, а що є головним двигуном прогресу сьогодні, у нашому світі? Питання, над яким варто подумати.